Чуєте, як соловей співає? От пере перестає. Як тільки хочеш зняти, так він перестане співати. Що за вредний соловей, га? Чуєте? Відлетів десь далі. Але Марина цвіте чи вишня. Так же файно пчоли гудуть, то затишно. Є пчоли. Це в мене барабої береться. Чуєте, як співає? Ну, а це ми будемо брати пісок. А що ми будемо з тим піском робити, то зараз я вам покажу. Поки місь поставлю паузу. Ось тут у нас пісок. Нам треба чотири відрі піску. Ось. Да. І тоді будемо щось далі робити. О, чуєте, як співає? Ось так. Красота.
Мами.
Так, оце в нас пісок розмішаний з тим. Як... Почекай, ще камінці мені сюди не кидай. Пісок з цементом. Чотири відрі піску, відро цементу взяла. Ну, має бути раствор один до п'яти, бо це п'ятсотка мішок цементу. Ось. Цемент у нас п'ятсотка, бачите? От. То мішається один до п'яти. Але я взяла трошки більше цементу. Ось, і будемо зараз розмішувати. Давай ну сюди.
Що?
Ось так. Беремо частину цього роствору, робимо ямку. Лий водички мені. Лий, лий. Ну тут мені треба і треба. Яр, сюди мені м'ячика не треба. Лий, лий. Лий, лий, Іван. Лий, лий, мішай, мішай.
Рій, копай, копай.
Ні, лий, лий, мішай, мішай. Все, почекай. Почекай, ну, почекай, ну, бо тут у нас стікає вода.
Ти, ти поможеш, так.
О!
Поможеш.
Ось так.
Ми з чоловіком багато розтвору так мішали. Особливо не було. Взяти тобі сторону мішалки.
Ой, тут.
Зараз ми її. Зараз ми його закриємо. Треба нам хліва поремонтувати. Вийну мені ще трошки води. Не сюди. Ну ти ж не бачиш, Іване.
Ну вот сюда.
Ну, а наляв куди?
Шляпу.
Ось. Замішуємо раствор. О. Ой.
Може, звідти ще докинути.
Ні-ні. Тут ще води замало, доці, тут ще зараз щебень піде. Що ти робиш? Висипай з відра. Бавиться він мені буде. Так, ти мені набрав всього різного. Постав на паузу. А поладнати нам треба ось оцю диру. Зараз ми її тут витримо, вимачаємо. Да, кабан? Вреднючий. Розломив мені підлогу. Бачите, що зробив? Ба- басяк такий, бандит такий з-під містка. Так, так. Тьфу на тебе, бандит. О. Йому бач жарко, він же лягає де мокріше, не на досках, а де мокріше. Безстидник. Фу. Кучкін. Ось так. Нам треба тут заляти знизу. Що, жарко?
Та що жарко, тут телефон мов.
О. Сипну ще піввідра щебеню.
Так, хто там буде писав, що можна бетономішалку, я знаю, що можна. Ну, раді того трошки роствору, то бетономішалку не треба. О. Став сюди пусте відро. Ось так. Іван, пусте відро сюди став. Ось так. Ось так будемо робити. Ну, а вже як зробимо все, тоді я вам покажу результат. Так, ось так ми заляли, зарівняли кельнею. Ось тако кельнею легенько. Зарівняли, щоб рівненько все було. І тепер беремо цемент, порошок. І ось так кає позалізнити, щоб він крепше тримався. Зараз його ще раз пригладимо з тим цементом.
Може, давай я буду знімати?
Ні-ні. О, і усе. Ну і вже покажу, як, як воно виглядає, коли я вже його позалізню. Так, позалізнили, порозтирали файно, все. Будемо надіятися, що пару років постоїть, поки чоловік з армії прийде зі служби, щоб зробив як треба. Ну, а баби роблять так, як вміють. Ну, по крайній мірі, думаю, хліва зараз вже не розвалить мій кабан. Ну, тут будуть поросята стояти покамість, а він буде в другій клітці, там, де він зараз стоїть. Ось, та й ото такі діла. Ладненько. Хто мені допомагав, всім дякую. Ось. Хто дивився відео, теж дякую. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. А ми йдемо мити інструмент. Ще треба вичистити з-під кабана, щоб сюди часом не текло мені. Ось, не, не йшов гній. І все остальне буде далі. Гарного дня!